А куди я натиснула? Я правильно натиснула? Чи я щось не те роблю? <laughs> Всім привіт! Сьогодні нове відео на каналі, як завжди, цікаве і класне. Сьогодні будемо говорити про енергію на рік. В мене це відлюдник. Ось він, я його вам навіть знайшла, аби показати. Ось він такий прям на мене трошки схожий. Поговоримо, розберемо всі плюси і мінуси, тому що будь-яку енергію можна в плюс вивести, а можна залишатися в мінусі і такий, типу, сет. Коротше, погнали. Та я думаю, тут і по назві зрозуміло, нічого не треба розповідати, тому що він відлюдник, він іде з тим ліхтарем в тій темряві, в цих потьомках, і що там, фіг знає, куди йому йти, тому відлюднику, але ладно, якось буде. <laughs> Так, ну що, почнемо з мінусів. Давайте вже, щоб просто заколабитися з цим відлюдником, тому що вже скоро кінець року, я хочу такі якби підсумки підвести цієї енергії, тому що я вже хочу, щоб він закінчився. Тому що наступна енергія в мене буде шоста. Слава тобі, Господі. Так, погнали. Я собі все розписала, зараз по пунктикам. Буду порівнювати з собою. І сьогодні зі мною моя помічниця Маркіза, тому будете слухати ще її. Так, поїхали. Закритість від зовнішнього світу. Це перше, що було в мінусі енергії, і я з цим повністю згодна, тому що почався в мене рік класно, я ввійшла в стосунки романтичні, але тривали вони дуже недовго, і це були, як виявляється, не стосунки, а якісь недостосунки. Тому після них в мене була дійсно така закритість, недовіра взагалі до зовнішнього світу і недовіра до себе. Тому плюсую цей мінус, і я перевернула його, звісно, на плюс. Це ділитись знаннями, знову ж таки, брати себе в руки і йти <laughs> далі з цим ліхтарем. Так, поїхали. Небажання ділитись знаннями та своєю мудрістю. Ну, з цим теж я погоджуюсь, тому що я взагалі не хотіла цей YouTube канал, і я взагалі нічого не хотіла, і така, типа, не буду я нічим ділитися, буду з собою ділитися, і мені класно.
Аскетизм, пофігізм на все, пофігізм на себе, пофігізм на цілий світ, всі погані, одна я хороша. Присутнє було, присутнє. В принципі, <laughs> як кожен день, жартую. Тут цей пофігізм в мене був на людей, тому що я почала якось довіряти, потім не довіряти. І мені цей аскетизм, якщо чесно, боком виліз, тому що це ж енергія в мінусі, Віка, ну звісно. Я вам скажу, що пофігізму як такого от прям дуже великого не було, але моментами я себе на цьому могла ловити в певних проявах себе. О, дуже розумно сказала. <laughs> Так, зацикленість на розкоші, шопоголізм. Та де там той шопоголізм, господі, всі дівчата люблять шопоголізм, то що ви вже його в мінус написали? <laughs> Ну, я не скажу, що в мене був такий прям шопоголізм в цьому році, але, ну, нові шмотки всі люблять, ну, якби тут <laughs> why not? <laughs> Тому, ну, вибачте, шопоголізм не треба було писати в мінус, це навпаки добре. Тому давайте якось там перепишіть, розробники, let's go. А зацикленість на розкоші, ну, на які там розкоші? Я сама розкіш, якби, і мене оточує розкіш, тому, ну, якби, ну, я не знаю. Мені здається, це взагалі треба було в плюси писати. Що це ви так його цей? Господі. <laughs> Ну, це дійсно плюс. Зацикленість на розкоші для мене це певний плюс, тому що це розкіш. Слухайте, всі хочуть жити в розкоші. Давайте, все. Синдром рятувальника, люди, це атас, це істерика, це просто. Від 1 січня до 31 числа цього року, <laughs> який там у нас місяць, я знову забула, вибачте, sorry. Кукуна Муню, ну відлюдник, ну ви зрозуміли, ну я з цим ліхтарем іду вже, ніяк не дійду в цьому році до 31 грудня, ну я вже не пам'ятаю, який місяць. Листопад буде, а зараз який? Окей, пропустимо цей момент. А що я взагалі говорила? Почекайте. А, да. Я хотіла врятувати всіх. Я задовбувала свою близьку подругу, давала їй купу порад, робила ці розклади, значить, на таро, викладала їх в сторіс, просто куча тих розкладів. Тут ангели, тут таро колода, там ще якась колода. Ну, з одного боку було цікаво, але я відчувала, що я її просто задовбувала. Ну, знаєте, прям, може, вже і набридла їй, а вона ж не скаже, що я набридла. Вот.
Подружання. Ось, і, ну, що я можу сказати? Синдром рятувальника – це жахливо, тому що рятувати потрібно було себе. Запишіть десь. <laughs> На цьому мінуси в нас, слава тобі, Господи, начебто як закінчились. Я брала такі основні, аби порівняти свою ситуацію з ситуацією, яку я засерфила в інтернеті. Поїхали з плюсів, нарешті. Діставайте торт, шампанське, ми погнали. Так, знайти шлях до себе. Почалось все це з стосунків, в які я вступила прямо в січні місяці, знаєте, Новий рік почався, тут хопана стосунки, партнер, клас. Вилізло воно мені трошечки боком, але таке. Завдяки цим стосункам я знайшла шлях до себе. Тобто, ну, це воно, в принципі, показало, що я себе не люблю і як мені потрібно діяти далі, щоб дійти до певного <laughs> результату. Мудрість, нові знання. Ну, мудрість, вона в мені, я вам кажу, вона просто вот вона, я вам її даю <laughs> з кожним відео. Нові знання і мудрість – це просто основа мого життя, тому я думаю, що тут, да, все сходиться, ребята, все сходиться. Співпереживання. Чесно кажучи, не було кому співпереживати, окрім себе, так що співпереживання, як на мене, це досить цікава риса, і вона має бути, ну, такою, в балансі, аби прям і палку не перегнуть, але і прям, ну, не ізображати, от що я, типа, <laughs> плачу. Співпереживання до себе хороше, да, все. <laughs> І віщі сни, езотеричний потенціал, знаки долі. Так прям сказала, як якийсь астролог-психотерапевт <laughs> в одному обличчі. Віщі сни. Сни, звісно, в мене були. В цьому році просто як ніколи їх було багато, по-перше, а по-друге, ну, що я можу сказати? Наскільки вони були віщі, я не знаю, але, ну, сни як сни, не знаю. <laughs> Езотеричний потенціал було. Ну що, я почала цей канал вести, що це не езотерика, це свого роду теж езотерика, ділитися своїми знаннями. А що? Знаки долі. Знаки долі були, да. От прям помічала я однакові числа на годиннику. Що там ще? Ну, такого, знаєте, інтуїтивного більше, але теж знаки долі, так що проявлення себе, Боже, люди, ну я ж тут. <laughs> Це вже проявлення, це вже теж я погоджуюсь з цим. І останнє, на чому ми заакцентуємося, це наповнення енергією. Але тут більше про самотність, тому що, знову ж таки, відлюдник. Наповнення енергією Це важко було, чесно кажучи, тому що в мене був певне коло спілкування, з яким я просто перестала спілкуватися, просто нуль, абсолютний нуль. І тому ця самотність, це наповнення, там різні практики, медитувала. Так що плюсик, плюсик зараховується. <laughs> Правду пишуть, уявляєте? І ще б від себе я додала в мінуси. Це те, що слабкість. От в кого дев'ятий аркан відлюдника на рік, або в кого дев'ята енергія в центрі, извините, ребята, але у вас буде слабкість в тілі, просто слабкість. У мене було таке, що я не відчувала ніг, не відчувала рук. Я просто думала, що я іду, іду і впаду. <laughs> Все, піднімайте мене. Це взагалі дуже не смішно, тому що в мене і панічні атаки були, і я думала, що вже щось зі мною не те, і ходила, здавала аналізи через цю слабкість, але просто в тілі все ок. Але дев'ята енергія, відлюдник, він щось якийсь слабкий, і нам цю слабкість передає, так що тут обережніше. Просто більше відпочивайте, наплюйте на всіх, господі, ляжте, полежіть. Все, <laughs> хоч енергії якусь наберемося, слухайте. Перейдемо до підсумків, що ж, за фіналом це все діло. Я думаю, що було цікаво послухати, тому що мені самій цікаво було, як в мене програється в плюсі, як в мінусі. У мене все зійшлось, я вже прям хочу, щоб скоріше я з цим ліхтарем дійшла вже, побачила якесь світло в кінці тунелю 31 грудня. Прям <laughs> вот оно, світ жизни моєї. Так, що я хочу додати? От просто така порада, в кого буде наступна енергія 9 в 25-му році, слухайте. По-перше, це нічого не бояться. Я думаю, що це для всіх, але прям для відлюдника це надважливо. Не бояться іти, що скажуть, нічого, хай кажуть, вам до того діла нема. Не закривайтесь від світу, от просто, відкрийтесь для себе, а потім уже там для когось якось так, ну, знаєте. Ха. Знайомитися з собою, тому що це надважливо. Я завжди кажу, от ми маємо бути для себе відкритою книгою. Все. Я знаю себе, <laughs> інші можуть мене взагалі не знати, а це так і є. Тому нафіг всіх, ми знайомимося з собою. От дев'ята енергія, оце в першу чергу з собою знайомство. От просто що мені подобається, що не подобається, і в такому роді. Зцілювати свою душу, допомагати іншим, не боятися якби вести якісь телеграми, інстаграми, ютуби і тому подібне, тому що я це почала і мені це сподобалось. Хоча на початку я така думаю, фу, що за фігня? <laughs> Чим я тут буду ділитися, що я тут буду віщати? І, звісно, любов до себе. Це прям теж відлюдник, він такий весь закритий в цьому капюшоні, в цьому значить, в цій фігні. І я думаю, що, ну, полюбіть себе <laughs> все ж таки. Наскільки це можливо, тому що відлюдник зробить все, щоб ви отакого в капюшоні йшли і не любили себе. Але дев'ята енергія в плюсі, вона дає... Що вона дає? Те, що нам треба, то вона й дає, чесно. Я думала, що все пройде набагато гірше, якщо чесно. Прям думала готуватися до найгіршого. Але все пройшло, ну, досить і непогано. Були і в плюсі ситуації, і в мінусі, але все це в комбінованому <laughs> стані. В компашки, значить, призвело до того, ким я зараз є. Тому да, я взагалі задоволена. Слава Богу, що він вже <laughs> закінчується. Все. Я думаю, що всім було цікаво, всім було весело, як і мені, що я поділилась, що я вийшла, що я показалась. Все. Па-па. До нових відео.